Якщо ви шукаєте курс із постійним доступом, із просування та таргету, із чатом для підтримки, із чіткою системою, структурою, інформацією, із методом пошуку справжньої істинної ніші, із реальними відгуками, і який коштує лише двісті п'ятдесят гривень, і підкреслюю, постійний доступ, ви такий курс знайшли у мене. Якщо до сих пір не було такого курсу, де були реальні приклади без води, за низькою ціною. Чому низька ціна? Тому що я ділюся цим від щирого серця і хочу зробити це доступним для всіх. Не за тисячі гривень, а щоб ви купили доступ, самостійно вивчали, і якщо ви щось не знаєте, є чат для питань. І це не якась привілегія, це має бути постійно цей чат для для питань, і має бути постійно постійний доступ, щоб людина могла переглядати це в будь-який час. Тому що незалежно від того, чи вона перегляне пізніше чи скоріше, вона все одно відповідальна. Ми тим, що ми будемо закривати, відкривати, ми ніяк не повпливаємо на мотивацію, тому що якщо людині треба, вона вивчить за будь-яких умов. І так само там є закритий канал, я називаю клуб-курс, закритий канал в Телеграм, де я ділюся нон-стоп цією всією інформацією, яка відбувається зараз на ринку, те, що я зараз бачу, а я бачу всі елементи, складаю їх в одну частину. Тому якщо ви до сих пір не знайшли такого курсу, ось він, цей курс за низьку ціну із постійним доступом, доступом, з чіткою системою і з реальними відгуками. Якщо ви хочете вивчити таргет, зануритись в просування зі мною, пишіть приват.